Пам'ятайте, що ми завжди з вами поруч. Ми на вашому боці. І тепер я запрошую на сцену представників 11 класу. Сельковська Юліанна, Батурина Софія, Іщук Данило, Шайдарова Аліса, Кетик Вікторія, Малецький Владислав, Процик Юстина, Коханій Ніна, Маланій Роман, Гущин Арсеній, Сало Олег, Лазарчук Владислав, Оліярник Назарій, Лужецька Христина, Карманчук Єлизавета, Хилідзе Олександра, Єфімов Максим, Дуднікова Каріна, Калиновська Віка.